Добрий вечір. На тому тижні на вулиці вирішив заступитися за дівчину. Під час драки зрозумів, що сили не рівні, і перейшов на сторону нападників. Дякую. Зараз мій пасивний щомісячний дохід складає п'ять тисяч гривень. Дівчина думає, що ми знімаємо квартиру. Дівчина зараз шукає роботу, і в одній з вакансій вона побачила вимогу Advanced English і спитала у мене, що таке Advanced. Шукає далі. Зараз не знаю, як натякнути своїй дівчині, що всі її оверсайз футболки вже потроху slim fit. Єдина надія на її знання англійської. Зараз дівчина без роботи, і вона дуже переймається через своє фінансове становище, але я її одразу заспокоїв. У неї є надійний тил. Матір. На останній день народження дівчина розплакалась. Вона очікувала, що хтось організує сюрприз, а як ітог сама все організувала. Я почав її якось заспокоювати, а вона з дому закінчує серветки. По організації свята є питання. На тому тижні підійшов до незнайомої пари на вулиці і спитав дівчину, вибирає або я, або він. І отримав пізди, бо вона вибрала мене. Під час побачення дівчина змерзла, і я вирішив віддати їй кофту. Назад.
Да, осінні оці поцілунки, ні, не було у вас, коли ви такі цілуєтесь, потім... І потім знову цілуєтесь, ні? Ну, осінні поцілунки, ви ж знаєте їх. Це коли ви перший раз з дівчиною цілуєтесь, да? Ви наближаєтесь до її прекрасних вуст, і вона робить... Трошки розкажу вам про своє минуле. Я в юнацтві, коли був ще студентом, дуже любив водити дівчат в театр. Да? Бо я тоді дуже, ну, виглядав стрьомно, і у дівчат тоді був дисонанс. Як людина, яка виросла на проспекті Петровського, да? Або Троєщини, я не знаю, хто дивиться зараз цей <laughs> відос, на дуже поганому районі, може запросити дівчину в театр, не використовуючи при цьому фрази, типу, що ти їбать, пошли в театр нахуй. <laughs> І от коли ми вже були там, друзі, да, для мене от спектакль закінчувався тоді, коли гасло світло, ми залишалися з нею вдвох, і начав рабо-, ну, починав працювати мій язик. Поняли? В деяких, я вам чесно скажу, в деяких випадках працювали і долоні, але, але якщо артист, ну, талановитий, чому йому не поаплодувати, правильно? Ну, я дуже економив на квитках, бо я завжди купував один квиток. Бо ми коли сосались, ми дивилися все одно в сторону і бачили пів спектакля, знаєте? Дівчата, пожалуйста, не ставте дуже красиві фотографії. Чесно, ви стільки роботи нам додаєте холостим хлопцям. Я заходжу в Тіндер, дивлюсь фотографії в Тіндері, потім дивлюсь її в Телеграмі, знаєш, перевіряю в Ютубі, там в різних, може вона десь там була, там в Гуглі дивлюсь фотографії. Вроді би прекрасна дівчина. Ну я б на ній навіть одружився. Але ж ні, приходить оцей во. Понімаєте? Приходить оце, о, камбуча, не знаю, давай! Це розумієте? Тому, дівчата, прошу, ви і так гарні, не потрібні ці фотошопи. Чесно. От подивіться на чоловіків, да? От нас як не фоткай, що з нами не зроби, но воно якщо на мавпу схоже, то воно схоже. Розумієте? Ми, че-, ми чесніші навіть по відношенню до себе. От я знаю, я страшний піздець. Ну, особливо з цим горлом щас, ну. Я вже накидав, знаєте, я неначе переплутав футболки і всунув у голову там, де рукав має бути. І нормально, мене взагалі це не турбує, типу, поняли? Ну, це ж ваше якесь до мене ставлення, розумієте? А дівчата, ну я думав, чому це так. М- можливо, дівчата мають звабити чоловіка, щоб е, е, чоловік був там найгарніший, найсильніший, щоб дати потомство, це бла-бла-бла. Но є же презервативи. Поняли? Ви дивіться, тільки ми і дельфіни їбемся в кайф. Уявіть, більше ніхто, да? Ні муха цокотуха. Розумієте? Ні кіт кашалот, ніхто, тільки ми. Чому тоді цього не, не робити щиро, знаєте? От давайте так, дівчата, поаплодуйте, хто ні разу за своє життя не фотошопив свою фотографію. Вірю, вірю. <laughs> Ладно, гарні, гарні дівчата вообще. Ну дуже мало, бачите? Добре, а хлопці, поаплодуйте, хто фотошопив свої фотографії.
У нас з дружиною є дуже гарна новина. Я так вам натякну. Ми почали купувати дитяче харчування.
Дякую. Вона давно цього хотіла. Вона проколола язик і може їсти тільки дитяче харчування. І у нас дуже часто вимикають світло, і я не можу працювати, бо вона постійно хоче сексу. Іноді навіть від мене. Тому ми вирішили у секшопі купити іграшки, кожному свою, купили штучну вагіну і фалоімітатор у формі члена. Я не розумію, навіщо їй штучна вагіна. Насправді всі ми граємо в ігри, от, наприклад, коли бухаємо, так? Чим більше випив, тим більше очок. Обригався – програв. Або от життя пенсіонера, так? Це ж хардкорний виживач, де сила і інші стати у тебе на нулі, грошей нема, і ще якісь гобліни хочуть віджати твою хату. Чи от, наприклад, уявіть собі, що ви чоловік, який живе у селі, і ви не вправляєтесь зі своїм господарством, і ви починаєте грати у стратегію, як козаки чи Варкрафт. Разом з дружиною ви створюєте собі селян. Витрачаєте трохи їжі, золота і створюєте селян. Потім розсилаєте їх добувати ресурси, рубати деревину, пасти худобу, добувати золото. Так, а ви йдіть там нападіть на селян сусіда. Взагалі, комп'ютерна графіка в іграх і фільмах скоро буде краще, ніж у житті. Ну, це логічно, бо рівень технологій росте, а зір падає.
Я ще помітив, що чим менше в тебе грошей, тим більше ти у відносинах романтик. У мене одного разу настільки не було грошей, що я цитував Альпачіно. Я казав, я казав, він подарував тобі тисячу троянд, хоча грошей в нього на мільйон. А я подарував тобі десять троянд, хоча грошей в мене всього на десять троянд. Гарно, але якщо чесно, трошки не закінчено. Закінчуватись воно повинно так. А я подарував тобі десять троянд, хоча грошей в мене було всього на десять троянд. А потім ти мене нагодувала, замовила мені таксі. І коли садила мене в таксі, помітила, що я накурений. І зрозуміла, чому грошей в мене вистачило тільки на десять троянд. Тих грошей, які ти вчора дала мені в борг.
І дивіться, тепер, що б не сталося, ми із дружиною абсолютно всю інформацію сприймаємо в контексті кота. От, якщо навіть мова йде не про нього. Якось дзвонить теща дружині і говорить, що делаете? Ну, маючи на увазі мене і дружину. І дружина говорить, та нічого, я сижу, он вилізує.
І теща говорить, кто вылизывает, Марсель или Миша? Потому что если Миша не вылизывает, то зачем он такой тебе тогда нужен, скажи, пожалуйста. Так, е, завели ми кота, дивіться, і дружина вирішила, що ми назвемо його Марсель. Я питаю, чому Марсель? І вона говорить, ну, он такой м'який, ніжний, похож на француза. І я їй говорю, ну, залежить на якого француза. От. Тому що якщо на такого, як Макрон, що дві години розмовляє з Путіним по телефону, то не треба. Якщо на такого, як Наполеон, що змусив росіян спалити Москву, то окей, заєбісь, давай. Якось ще, знаєте, дуже пізно було, не знаю, ну прям ніч була, і кіт почав дуже сильно просити їсти, бо він уже не їв цілих п'ять хвилин. От. Дуже сильно просив їсти в іншій кімнаті, дружина виходить до нього і починає там монолог із ним, чи діалог, бо я не знаю, як це назвати. Вона така стоїть і говорить йому: ты зачем опять хочешь есть? Нельзя столько есть, у нас уже есть один толстяк в доме. Не надо столько есть, ты будешь столько есть, будешь таким же толстяком. І я заходжу до неї і говорю: кохана, а що це за прожарка, на яку мене не запросили, скажи, будь ласка, от. Дивіться, у мене, крім усього цього, дружина ще дуже сильно ревнива. Е, і вона ревнива настільки, що коли ми дивимося з нею якийсь фільм, і коли там починається сцена інтимного характеру, то вона одразу ж починає перевіряти мій стояк. Вона така. Ну і якось спіймала на цьому, перевіряє, а там є. І вона така: Міш, ну серйозно, список Шиндлера, ну ти що делаєш? Ну вообще, як таке можна?
Нещодавно замовив дівчині чоловіка на годину для того, щоб подивитися, чим він краще. І я взагалі не сказав, що між нами сімсот гривень різниці. Максимум триста. Перший поцілунок у мене був в п'ятнадцять років. Перший секс в сімнадцять. Той поцілунок затягнувся. Нещодавно дівчина запропонувала секс трьох. Я, вона і надувна жінка. Якщо чесно, очікував іншого. Але в кінці я почав здуватись. Моя собака заважає займатися сексом. Її постійно потрібно вигулювати. І у мене не залишається часу знайти собі дівчину. Нарешті мені пояснили, що таке френдзона. Френдзона – це коли твоя дівчина є хлопець. В цьому місяці у нас з дівчиною три свята. День народження дівчини, новосілля та річниця відносин. Мій дохід підказує, що свято буде одне. Вчора відсвяткували кінець відносин. З дівчиною ми познайомились в Тіндері. І зараз я розумію, що міг би знайти кращу. Хто знав, що в Тіндері можна свайпати?